Вітаю всіх на каналі. Підсобиралась барахолочка. Номер Viber, всі питання пишіть на Viber. Так, розпочнемо з ланцюжків. Довжина кожного куска приблизно десь метр двадцять, метр тридцять. Всі ланцюги беушка. Продаю для станків, саморобків, саморобок. По шагові наміряв десь дванадцять і два — дванадцять і три міліметра. Ролики без розрізів, суцільні ролики. Вартість за всі куски триста гривень. Так, потім замок на ворота десь, можливо, там чи ще якийсь ангар додатковий. Квадрат тут три, чи той квадрат, шестигранник тридцять сім, вартість двісті п'ятдесят гривень. Потім лот, такі дві зажимчики, струбцинки в такому от стані, більше-менше, тиски з дизайнерською ручкою. В общем, за всі ці три елемента двісті гривень. Так, по розмірам приблизно сто п'ятдесят — сто двадцять міліметрів. Так, відвод. Такі от розміри дев'яносто, п'ятдесят сім, три міліметри стінка, шістдесят гривень штука, є кількість. Автомати десятиамперні, стан нових, де, можливо, по корпусу є якісь моменти, ну а так вони всі нові. Це верхні два штуки десятиамперні, вісімдесят гривень штука. Один двадцятип'ятиамперний, сто п'ятдесят, сорокаамперний, двісті гривень. Потім резина п'ять два нуль десять, виробник ю ес ес ер, протектор сто процентів, по краям видно даже ще от є пупирки, без е, тріщин, не пожоване, камери немає. Вартість тисяча двісті. Так, потім такий от набір зіп, ну він, можливо, і не повен, така модель. В комплекті йдуть ключі чотирнадцять сімнадцять, дев'ятнадцять двадцять два, молоточок, набір головок, два тоді таких от отвертка і шило, пробойчики, такі спеціальні ключі, щуп, шестигранник, ключ на кидок, ключ торцовий Не видно написано, ну, приблизно десь дев'ятнадцять двадцять два, вороточок, дві тріщотки. За весь цей набор шістсот п'ятдесят гривень. Так, потім тоді по електриці. Источник питания дев'ять на дванадцять, дев'ять вольт, дванадцять. Пишуть, ну, куди воно і що воно використовується, навіть не знаю, можливо, хтось і знає, підскаже. Паспорт, два предохранителі додаткові. Воно нове абсолютно, коробочка його рідна, вартість сто гривень. Набір шестигранників, такий от довгий. І два, чи то й два, і решта геобразки. На п'ять, десять, дванадцять, в общем, товщі приблизно десь до п'ятнадцяти-шістнадцяти, не міряв точно. Вартість за весь цей набір двісті п'ятдесят. Ручка чи та вішалочка на, для рушничка, для одягу п'ятдесят гривень. Довжина прутиків двісті сімдесят міліметрів. Е, стяжки чотири і вісім ширина, двісті п'ятдесят довжина, сто штучок у пачечки, нейлонові, дев'яносто гривень штучка. Так, потім різак новий, радянський, десь тут ГОСТ, шістдесят восьмий рік, ракета, перший номер. Все в зборі. Вартість тисяча гривень. Е, в-, балон акваланг для повітря, таке маркування. Тоді от ще тут кислородна маска, ну я не знаю, не можу вам сказати, працюючи воно, не працюючи. В общем, в комплекті віддаю. Кран, все крутиться. Е, потім те, що до спини, щоб, е, не давив балон, кріплення, все, резинка знизу. Вартість за все тисяча гривень. Потім фрези. Фрези, внутрішній отвір на всіх фрезах двадцять шість міліметрів. чотири штучки таких от і чотири штучки таких. По діаметру приблизно вісімдесят, тут десь дев'яносто, вісімдесят. За всі ці вісім штучок чотириста гривень. Потім молот і клин. Так би мовити. Вага молота чотири кілограма і клин чотири і чотири. Вартість за все шістсот гривень. Потім набір накидних ключів. Такі от їх номера, всі, щоб я не диктував. Перший ключ вісім дев'ять — це сучасний ключ. Потім всі ці радянські. І ключ чотирнадцять п'ятнадцять імпортний.
Хром ванадіум. Не розбиті, тут всі перемички цілі, тобто кольца. Вартість за весь лот сімсот гривень. Так, потім такий от лоточок збоку на защолочки, на одному навісику. Так, всередині виглядає. По висоті сто міліметрів, по довжині двісті міліметрів, вісімдесят гривень. Набір лопаток для бортування коліс. Така от своєобразна. Потім подовше. Тут двадцять два міліметри товщина, по довжині триста вісімдесят міліметрів, теж триста вісімдесят, така чотириста п'ятдесят. Найдовша десь сімдесят, шістдесят п'ять. І така от лопатка. Вартість за весь лот п'ятсот гривень. Підставка для ялиночки на трьох зажимах. Ножки ці ширше можна розставити. двісті гривень. Так, потім два колпака москвичовські, один в гарному стані. Наступний теж якоби нічого, але зсередини чистив і протерло дірочку. В общем, прогнило і вирвало. Дірочка є. Тобто от, отвір. п'ятдесят гривень за два штуки. Колесо в зборі для сучасних мотоциклів, мопедів, хто як його називає. Повністю в зборі з камерою, накачаний, резина десь процентів тридцять-сорок, не потріскана, розмір три два нуль шістнадцять, обід теж, щоб продивився, ніде тріщин немає, можливо, де і ударений, не ідеальний. Ну, критичних дефектів не виявив. Вартість вісімсот гривень. Так, потім такий от лоточок. Ширина сто сімдесят, по висоті приблизно п'ятдесят, по довжині двісті сімдесят. Всередині тут різні саморези, метизи, дюбеля, ще якісь прокладочки, в общем, навісики. В общем, за все це сто двадцять гривень. І листи, кусочки металу, тобто такі квадратики двісті на двісті п'ятдесят, товщина десять міліметрів, вартість сто двадцять гривень штучка. Так, ну на сьогодні і все. Кого що зацікавило, пишіть на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Номер Viber, всі питання на Viber. До зв'язку.